Доброго дня! Сьогодні така невеличка моя хвилинка хайпу. Останнім часом в мережі з'являються фото, на яких автомобіль Тесла з наклейкою «Я придбав цей автомобіль до того моменту, як Маск зійшов з розуму». Це така англійська лайт-версія. Сьогодні побачив відос наш український, на якому написано: «Я придбав цей автомобіль до того моменту, як Маск їбанувся». Так от, хочу сказати, він завжди був такий. І цей стан його їбанутості дозволяв йому організувати команду, яка робила Теслу, Starlink, а також запускала космічні кораблі, які бороздять простори Вселенной, рити тунелі між містами. І це всіх влаштовувало, і всі казали: супер, Маск, красавчик, молодець, будь такий, як Маск. А зараз ми бачимо, що палка, як кажуть, має два кінця. І з одного кінця Tesla, Starlink, Starship, а з іншого кінця отакі фрази і висказування, які Маск робить і зараз. Тобто ви повинні розуміти, що тільки такий стан, який є, наприклад, у Маска, дозволяє робити речі нестандартні, які потім дивують людей, але вони можуть дивувати як в гарному випадку, як Тесла, Мето, так і в такому випадку, як відбувається зараз. І це людина, вона така є, вона не зміниться. Ці люди, вони такі і є. Тобто, а вам хайп у вигляді наклейки на бампер. Не здивуюся, якщо це і Маск ініціював такі наклеєчки. Дякую вам, всього найкращого і гарного дня.